Тут треба ходити дуже обережно, тому що двадцять людей чи зварилися, чи обійшлись, хто їх там знає. Але з концами. Тому що шлялись де попало. Не шляться.
Дякую, Олександре, за безцінну пораду. Оскільки це відео таки виходить у нас на каналі, а глядачі підписуються та ставлять вподобайки, значить, ми дослухались до твоїх настанов і не потрапили в жодну з пасток національного парку Єллоустоун. Сьогодні наш другий, нарешті, повноцінний день у парку. Тож, без зайвих зволікань, переходимо до першої локації.
Ми на оглядовій водоспаду Gibbon Falls. Колись тут був величезний викид вулкану, і цією територією пройшла лава. Тепер на цьому місці утворився водоспад. Висота водоспаду двадцять п'ять і шість десятих метра. Звідси відкривається приголомшливий вид на водоспад, а також на річку, оточену хвойними лісами. Ми на трейлі, який називається Artists Paint Pots. Можливо, я неправильно перекладаю, але я це сприймаю так, що художник малював, взяв пензлик в руки і розбризкав плями фарби. Тобто я особисто очікую, що там будуть різнокольорові якісь термальні плями. Насправді нам і обіцяють, що в кінці будуть гарячі джерела і гейзери. І попереджають, що треба бути обережними, тому що можуть летіти бризки гарячої багнюки. Як тут написано, гейзер називається кровавий. І це не через ті картинки, які можуть у вас <laughs> в голові виникнути, а через те, що тут багато заліза. От у цій воді, яка вихлюпується. Висотою може бути аж до один і вісім метра. Тобто зараз він менший, ніж максимум. І булькає із тисяча вісімсот вісімдесят другого року.
Термальні джерела у цій місцевості постійно змінюються, тобто старі зникають і виникають нові. Тому якщо виникло нове джерело, а це відбувається постійно, можуть не встигнути повідомити про те, що це відбулося, і туристи можуть випадково на нього натрапити. Саме тому треба не сходити із оцих ось доріжок і бути уважним. Як кажуть, change is the only constant, тобто зміни – це єдине, що постійно. Ми піднялися вище, і звідси відкривається отака от чудова панорама. А ще інколи вітер сюди доносить оцю чи пару, чи дим, але пахне воно сірководнем.
Тут треба ходити дуже обережно, тому що двадцять людей чи зварилися, чи обожглись до смерті, хто їх там знає, але з концами. І сотні отримали ожоги, тому що шлялись де попало. Не шляться.
Жіночки щойно навпроти йшли і кажуть: о, а це, виявляється, хайк. Мабуть, думали, що тут просто оглядова точка. А тут сюрприз.
Влітку у Єллоустоун досить таки спекотно, а локації з чимось цікавеньким знаходяться далеко одна від одної. Проте з іншого боку, практично все, що є на території парку, вартує уваги, навіть якщо воно не позначено якоюсь табличкою чи знаком.
Сергій, ти знімаєш?
А вже ж, саме тому ви так рідко бачите мене у кадрі. Тим часом ми прямуємо до наступної локації і просто посеред дороги помічаємо ще один водоспад. Ближче до заходу ми дісталися останньої на сьогодні локації. Гадки не маю, чому день так швидко промайнув.
Чи то ми довго спали після важкої дороги, може, причина в затяжних переїздах між зупинками, та й гуляти пішки по такому непростому рельєфу – завдання із зірочкою. Через унікальні травертинові тераси мамонтових джерел прокладено два маршрути. Один виключно пішохідний, а от по другому є можливість проїхати на авто. Коли гаряча вода піднімається крізь товщу вапняку, захоплюючи з собою велику кількість розчиненого карбонату кальцію, на поверхню вивільняється вуглекислий газ і карбонат кальцію осідає. Таким чином утворюється травертин – крейдоподібний білий мінерал. Щодо барвистих смуг, то це робота термофілів – мікроорганізмів, що люблять високу температуру. Вода, що стікала терасами, знищила дерева, які росли на цій ділянці. Проте по інший бік дороги все ще красується великий змішаний ліс. На ваших екранах помаранчевий курган. Він живиться від кількох джерел на вершині та схилах і залишається активним щонайменше останні сто п'ятдесят років. Свою назву отримав завдяки вище згаданим помаранчевим термофілам, що розмножуються у гарячій воді за температури від тридцяти п'яти до п'ятдесяти семи градусів Цельсія. До тисяча дев'ятсот двадцять шостого року тут була тепла водойма, яка заповнювала заглиблення. Називали її Базлейк – озеро Ванна. Наприкінці дев'ятнадцятого століття люди почали купатись в ній для релаксації. Геолог Волтер Вайт, о, вибачте, Волтер Віт, який в ті часи досліджував джерело, описував береги озера як усіяні чоловічими купальними костюмами, які просто викидали після використання. Жінкам тоді було заборонено плавати в озері, адже в гарну погоду велика кількість оголених чоловіків займала водойму виключно для себе. На початку двадцятого століття збудували купальню. Відтоді чоловіки і жінки могли користуватись джерелом разом. Проте у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році озеро висохло і купальню знесли. А згодом повністю заборонили купання в гарячих джерелах з міркувань безпеки та щоб не завдавати шкоди природним утворенням. Наступне цікаве утворення має назву «Спина білого слона» і своїм ім'ям завдячує звичайному туристу зі штату Нью-Йорк, який давав коментар місцевій газеті, де зазначив, що ця формація нагадує хребет гігантської чотириногої тварини. А ви бачите спину слона? Пишіть в коментарях.
Ось так непомітно ми дістались до останнього утворення на верхньому маршруті. Перед нами ангельська тераса або тераса ангела. Свою назву вона отримала в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття, ймовірно через чистоту відкладень і сніжно-біле забарвлення. На піку своєї активності в двадцятих роках двадцятого століття ангельську терасу описували в нотатках рейнджерів як коштовність мамонтових формацій. Потім її активність знизилась і тераса руйнувалась протягом десятиліть. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вона знову відновила свою активність. Огляд нижнього маршруту розпочнемо з історичного екскурсу. Перші роки заснування парк Єллоустоун перебував під серйозною загрозою з боку тих, хто прагнув використовувати, а не захищати його ресурси. Браконьєри вбивали тварин. Мисливці за сувенірами відколювали великі шматки терас та руйнували гейзери. А пронирливі бізнесмени облаштовували бані та навіть пральні прямо в гарячих джерелах. Тому адміністрація парку звернулася по допомогу до армії США. Перші солдати прибули у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році і спочатку жили в тимчасових дерев'яних будівлях біля підніжжя мамонтових джерел. Після п'яти суворих зим і усвідомлення, що проблема захисту парку не зникне сама по собі, Конгрес США виділив кошти на постійну військову базу. З неймінгом визначились швидко – Форт Єллоустоун. Значна його частина збереглась і донині та використовується як адміністративні приміщення. На піку в Єллоустоуні перебувало триста двадцять чотири солдати армії США. Військова присутність у парку тривала тридцять два роки. Джерела на нижньому маршруті ще більш вражаючі та мальовничі. Певно, через це вони й отримали доволі поетичні назви. Джерело Канарка названо на честь пташки жовтого кольору, адже свого часу в ньому переважали жовті ниткоподібні бактерії. Дріада – гаряче джерело, яке виникло серед дерев. У грецькій міфології дріади – це німфи, що живуть у лісі.
Тераса Міневра. Названа на честь римської богині мистецтва та скульптури. А ще тут є джерело Купідон, джерело Клеопатра та джерело Палець диявола. Гідротермальні утворення – це не лише унікальні природні структури, а й середовище існування мікроскопічних організмів. Тільки уявіть собі, життя при температурі, що майже досягає точки кипіння. У середовищі з лужністю, як у соди, або у воді настільки кислій, що вона пропалює одяг. Термофіли здатні не просто виживати, а й досить непогано процвітати в екстремальних умовах. Адже термо означає тепло, а філ – той, хто любить. Хоча самі по собі вони надто малі, щоб побачити їх неозброєним оком. Проте трильйони термофілів утворюють колонії, які ми сприймаємо як яскраві кольорові плями. Мікроорганізми живляться енергією та хімічними речовинами, що містяться у воді. Безбарвні та жовті термофіли обирають найгарячіші шари, а помаранчеві, коричневі та зелені живуть у прохолодніших водах. Мережа тріщин і розломів в районі мамонтових джерел утворює природну систему, яка дозволяє гарячій воді підніматися з глибини на поверхню. Вода потрапляє сюди з дощу та снігу, що випадають на навколишніх горах і просочуються глибоко під землю, а невеликі землетруси підтримують функціонування цього механізму. Остання на сьогодні формація має назву Капелюх Свободи. Він утворився завдяки гарячому джерелу, яке довгий час залишалося активним в одному місці. Внутрішній тиск у джерелі був достатньо сильним, щоб піднімати воду на велику висоту, що дозволяло мінералам поступово відкладатися і формувати цю структуру протягом сотень років. Своєю назвою Liberty Cap завдячує експедиції Гейдена. Їм ця формація нагадала загострений в'язаний капелюх часів Французької революції, символ свободи та волі. А що нагадує вам цей одинадцятиметровий витвір природи? Друзі, дякую за перегляд. Прошу підтримати нас підпискою та реакцією під цим відео. Також напишіть в коментарях, чи чули ви раніше про парк Єллоустоун. Це, звісно, не така розпіарена локація, як Йосеміті чи Гранд Каньйон, проте, як бачите, тут є на що подивитись.
На загал ми провели у парку аж п'ять днів. Тож, чим більше лайків, тим швидше вийде наступний епізод.